Це проект «Вже у війську», де ми розповідаємо про новітню зброю, яка надійшла до Збройних сил України. Сьогодні в випуску D D M чотири – модульна штурмова гвинтівка, розроблена американською компанією Daniel Defense. Являє собою полегшену версію легендарної гвинтівки М шістнадцять у виконанні виробника зброї для спецпризначенців Сполучених Штатів. Для зручності встановлення глушника використовується швидкоз'ємне кріплення, яке дозволяє робити це без спецінструменту та демонтажу полум'ягасника. Має планки пікатіні та кріплення M-LOK для встановлення коліматорних, оптичних і нічних прицілів та додаткових аксесуарів. Перебуває на озброєнні спеціальних військових та поліцейських підрозділів по всьому світу. В Україні перебуває на озброєнні штурмових, десантних та розвідувальних підрозділів Зе Ес У, Ес Бе У та ГУР. Комплектується магазинами ємністю двадцять або тридцять набоїв. Має хромований шістнадцятидюймовий ствол калібром п'ять п'ятдесят шість НАТО та систему відведення порохових газів прямої дії. Вона вже у війську. А ти?